Українці завжди вшановували своїх героїв-захисників. За часів Радянського Союзу це робили 23 лютого. Відколи Україна стала незалежною, представників сильної статі вітали 6 грудня. Цього року вперше на загальнодержавному рівні святкуємо День захисника України 14 жовтня. Як нинішні захисники держави, учасники АТО сприймають цей день, цікавилася наша журналістка Анна Глущук.
Розвідник 8-го полку спеціального призначення Михайло Вашета повернувся із зони АТО кілька днів тому. Після суворих воєнних буднів чоловік приступив до звичної розміреної праці у Волинському краєзнавчому музеї.
Навесні, коли розпочинались події в Криму, пізніше вже на сході країни, ми з дружиною говорили про те, щоб <laughs> вона якби була проти того, щоб я йшов добровольцем. Проте я говорив про те, що якщо прийде повістка, ховатися точно не буду. Повістка мене таки знайшла під час третьої хвилі мобілізації, і, власне, десь на початку вересня вже цього року я вже звільнився із лав Збройних сил України.
Михайло Вашета радіє з того, що саме 14 жовтня в державі відзначатиметься День захисника України, адже на це є вагомі історичні передумови.
З точки зору якби історії, це більш логічно відзначати День захисника вітчизни, української вітчизни, власне, 14-го, так як це і День українського козацтва, і ця дата пов'язана з українською повстанською армією. Це видається мені більш логічним, ніж святкувати 23 лютого. Ну, а так як на сьогодні ми маємо бойові дії з Російською Федерацією, а 23 лютого – це день захисника їхнього отечества, ну, навряд чи це коректно по відношенню до людей, які служили в українській армії, відзначати цей день, власне, 23 лютого.
Підтримує переконання історика ще один учасник антитерористичної операції – лучанин Микола Трофімук.
Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Донецьк, це Луганська область, а потім вже да, треба вміти підібрати.
3 тижні чоловік пробув у полоні, тож довелось пережити не лише голод, але й знущання ворожої сторони. Після контузії і лікування в госпіталі він повернувся до мирного життя, але про жахіття під Іловайськом без хвилювання й досі розповідати не може.
Шлях, як то кажуть, бойовий закінчився під Іловайськом. Це ми попали в полон, нас розстріляли нашу базу з російської території, здетонували боєприпаси, боєкомплект там десь біля 100 тонн. От. І нам командир сказав вже десь 25 числа, 25 серпня, щоб ми, хто чим жити, то ми прорвалися маленькими групами до своїх. І ми пішли в сторону Маріуполя, отак ішли 3 дні. Без води, без їжі, бо там нема ні річок, нічого.
Микола Трофімук зізнається, що для вшанування подвигу бійців АТО уже зроблено чимало.
А відзначення Дня захисника України саме у День українського козацтва та Покрови Святої Богородиці – ще один крок для зміцнення патріотичного духу українців.
Має бути дійсно якесь одне свято. Оце 23 лютого, воно нікуди не йшло, це совєтське свято, яке я вважаю, що воно взагалі не потрібно. Треба переходити на свої українські свята, щоб люди бачили, знали вже нових своїх героїв, не тих всяких Ватутіних і інших. Є свої наші кіборги, є інші хлопці, які дійсно дуже сильно зараз віддали своє життя даже за українську державу. От тому воно потрібно, щоб цей день дійсно був такий патріотичний. Хлопці, я вам бажаю, тримайтеся, все буде добре, вертайтеся додому живими, і все тоді наладиться. Війна коли-неколи, але вона має закінчитися.